Йому назавжди 29. Поліг у бою, сильний та мужній воїн Кудаш Максим Сергійович. Він був добрим та люблячим сином, гарним другом, чесною людиною. Максим Сергійович народився 15 лютого 1994 року в селі Колісники. Тут минуло його дитинство та юність. За руку маленького Максима мама Тетяна відвела в перший клас у Колісниківську загальноосвітню школу. Пізніше хлопець продовжив навчання у Лісово-Сорочинській загальноосвітній школі. Після закінчення вступив у Дігтярівський професійний ліцей на спеціальність слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва та водій автотранспортних засобів. Максим Сергійович залишився в рідному селі та працював у товаристві «Прилуцький хлібодар». 15 червня 2023 року Максима Кудаша призвали на військову службу по мобілізації. Службу проходив гранатометником 1-го механізованого відділення 3-го механізованого взводу 6-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону. 5 січня 2024 року, відданий присязі на вірність українському народу, виконуючи бойове завдання, Максим Сергійович загинув як мужній воїн поблизу Кліщіївка Донецької області. Без єдиного сина, єдиної надії, в скорботі залишилася мама Тетяна та відчим Сергій. Це втрата і для всієї Сухополов'янської громади, говорить Денис Росовський, голова Сухополов'янської сільської ради.
Молодий хлопець, воїн, герой, у мирному цивільному житті хлібороб, молодий, перспективний, який залишився в рідному селі, мальовничих Колісниках, пішов працювати на місцеве сільгосппідприємство, пішов працювати хліборобом, самовіддано працював, добра, чуйна, порядна людина. Завжди готовий був прийти на допомогу односельчанам у вирішенні будь-яких питань. Доброзичливий, порядна людина. Завжди відгукувався на всі потреби селян, які виникали в повсякденному житті. На підприємстві зарекомендував себе дійсно самовідданим працівником. Це надія нашої громади, нашої сільської об'єднаної територіальної громади. І коли постало питання, то в червні 2023 року пішов захищати нашу країну до лав Збройних сил України.
Кудаш Максим Сергійович поклав своє життя за мир і незалежність України. На площі військовослужбовця з квітами в останню путь проводжають односельчани, друзі, близькі та просто прилучани, котрі прийшли, щоб віддати честь та шану герою.
Щиросердечно висловлюємо слова найщиріших співчуттів мамі Тетяні Василівні, рідним, близьким, побратимам воїна. Запевняємо вас, що всі разом ми будемо підтримувати родину в цей складний для всіх нас час. Не залишимо вас без нашої опіки та турботи.
А Сергій, він доєднався до небесного воїнства і звідти буде нас всіх захищати і оберігати. Тож обов'язок кожного з нас сьогодні робити все, щоб життя Сергія і наших героїв та героїнь були недаремні, підтримувати Збройні Сили України, робити все належне, щоб наближати нашу перемогу.
Звучить плине кача, мелодія втрати, сліз та горя. 16 лютого Кудаш Максим Сергійович пройшов останній земний шлях. Позаду синьо-жовті стяги вільної та суверенної держави, якій своє серце, тіло та душу віддав вірний та мужній син.